Прийшов час обрати, чим підсвічувати розсаду. А ми допоможемо вам вибрати фіолетове світло. Маємо вже готове рішення: лінійний світильник на десять ват розміром шістдесят сантиметрів на кнопці та з кабелем та кріпленням в комплекті. Кут розсіювання світла сто двадцять градусів. Матеріал алюмінію полікарбонат. Синій спектр впливає на розвиток кореневої системи, а червоний стимулює процеси фотосинтезу. Якщо рослин багато, зберіть освітлення з наших лінійних фітоламп. Вони мають більший кут розсіювання та бувають розмірами шістдесят сантиметрів на дев'ять ват та один і два метри довжиною на вісімнадцять ват. Якщо треба лампи під цоколь Е двадцять сім, вам підійде лампа А шістдесят F F на вісім ват. Великий кут розсіювання та світловий потік триста люменів. Всі вони не містять ртуті та мають гарантію два роки від нас. Більше на videx крапка ua.